Сьогодні ми поговоримо про патріотів, вишиванки, про суди та суддів, про прокурорів та їхні пенсії і про знущання над нашими військовими. Почну з шикарного, крутого відео про вишиванки та патріотів. Подивіться, будь ласка.
Я вважаю, що можете хоч собі на жопу натягнути вишиванку, якщо ти, падла, крадеш, якщо ти, падла, допомагаєш корупціонерам, якщо ти, падла, всі гроші інвестуєш за кордон і таке інше. Я вважаю, що це такий собі патріотизм, натягнутий.
Цікаво. А чому почав з цього? Тому що все з цього починалося у нас в Україні. Все починається з вишиванок і гасел. А закінчується, на жаль, тим, про що ми зараз з вами будемо говорити. Подивіться два матеріали коротких про прокурорів, а я прокоментую.
Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке?
Прокуратури Станіслав Муратов у свої 43 вже встиг отримати понад 1 мільйон гривень пенсії. Його колега Андрій Кравченко у 39 років забрав у держави 1 мільйон. А 47-річному першому заступнику прокурора області Володимиру Лимару країна вже виплатила понад 700 тисяч гривень. До речі, Лимар через зв'язки з братами Стефанчуками, нардепом і спікером ВРУ буде безстроково займати посаду виконуючого обов'язки прокурора області після звільнення останнього у зв'язку із пенсійним скандалом. Дивним чином справи усіх прокурорів потрапляли до єдиного судді Тітова, який ніколи не відмовляв у виплатах для заслужених пенсіонерів та нараховував надзвичайно високі пенсії.
Подивилися, так? Кожен четвертий прокурор у нас інвалід, бідолашний пенсіонер. І ви дивитеся, в якому вони віці пенсіонери, розумієте? Вони до 40 років вже пенсіонери і інваліди всі, розумієте, про що мова йде? Ну, і це біда. І це така біда, друзі, що я навіть не знаю, що, як і як коментувати. Тому що нічого вони не хочуть з ними робити. Вони не хочуть нічого міняти. Вони не хочуть розганяти. Єдине, у мене є інсайдерська інформація, що в найближчий час прокуратуру повністю почистять. Повністю. Ну, подивимося. Кажуть, недовго залишилося. Місяць, півтора, максимум два. Ну, дав би Бог, друзі, дав би Бог, щоб це вирішилося. І слідуючи, що хочу, щоб ви подивилися, це зразу ж, це їхні друзі, колеги і подільники, судді. Подивіться відео про неіснуючі суди, але існуючі зарплати.
Багато програм, які можна скоротити. Наприклад, у нас досі отримують зарплату судді ліквідованих судів. І це величезна проблема, яку
А як так відбувається?
Магія.
Це не магія, це проблема законодавства. Деякі суди були ліквідовані на території України давно, але судді продовжують отримувати зарплату. Вони продовжують бути суддями, незважаючи на те, що вони не правлять правосуддя, тому що їхні суди ліквідовані. Відтак, проблема оплати праці цих громадян також залишається проблемою. Ці гроші, а це десятки мільйонів гривень, щорічно можна було перерозподілити на інші видатки.
Побачили, так? От у нас в Білій Церкві точно так само. Суд давно скасований, судді нелегітимні, ну вони судять і там і почувають себе дуже добре. І все чітко, ще й мене умудряються судити, не маючи на це жодних повноважень, але зарплати отримують, і все в них добре, друзі, все в них добре. Ми з вами мовчати не маємо, ми маємо це все розповсюджувати. Я пишу запити постійно, є можливості, у вас пишіть запити, немає, пишіть відео, діліться. Потрібно щось робити, друзі, так не може бути. Вони що хочуть, те роблять. Вони сіли нам на голову. І останнє, друзі, про нашу армію та військових. Радянський Союз нікуди не пішов. На жаль, подивіться відео про наших командирів.
Командир примушував підлеглих працювати на свою родину. На Донеччині викрили заступника начальника підрозділу однієї з військових частин, повідомили в Державному бюро розслідувань. Посадовець наказав чотирьом військовослужбовцям добудувати свій будинок та працювати в кіоску, який належить його дружині. Відтак, чоловіки не з'являлися на службі майже 2 роки. Однак щомісяця отримували грошове забезпечення від держави та додаткову винагороду за бойові завдання. Частину цих коштів військові віддавали командиру. Сума збитків держбюджету сягає 3 мільйонів гривень. Нині посадовець під вартою. Йому загрожує до 12 років ув'язнення.
Ну, наші, друзі, це так собі сказано. Я не вважаю нашими таких командирів, але їх багато, на жаль, які ви чули, я постійно викидаю відео про те, як вони оббирають наших військових, як вони над ними знущаються і таке інше. Ну, це, будь ласка, чисто радянщина. Взяв на будівництво, зарплату отримують, служить не служать, воювати не воюють, будують морді цій, що він собі забажає, щоб жити добре, гарно, почувати себе під час війни. Одні віддають останнє, це мурло от робить от такі речі. І його піймали. Ну, то що його піймали, а скільки не піймали, а скільки їх є, а хто це буде контролювати? Тобто бігати, відловлювати бідолах.
Є коли час. Щоб ви зрозуміли, ви підіть в воєнкомат і подивіться, поліція кожних 5 хвилин возить людей туди, здає. Їм же ж нема коли займатися оцими. Вони будуть бідолахами займатися, робітниками, нещасними, алкоголіками, тими ж самими наркоманами. Здавати їх в армію. Для чого вони там потрібні? Щоб будували комусь щось чи що за державний кошт, за наш з вами. Друзі, тому отак. На кінець прошу вас, підписуйтеся, тому що на каналі у нас вже більше мільйона, ви знаєте, так, постійних глядачів. І я вам дуже вдячний за те, що ви дивитеся, але прошу ще ділитися, коментувати і підписуватися на наш канал. Дякую, до побачення.